Ще одна функція, яку ми зараз розглянемо, це пошук інформації в нашому каталозі. Але для початку додамо сюди переведення рядочка для краси виведення інформації. Це в нас буде пункт номер 4. Для зручності перенесемо його на наступний рядочок. Пункт номер 4. Find або Search. У нас ще будуть пункти меню, тому я не прибираю, а просто поки коментую. Ще один кейс. Кейс 4. І для нього потрібно буде зробити окрему функцію. Функцію для пошуку. Функція пошуку буде у нас приймати так само, як і всі попередні функції, наш каталог, але search ми будемо шукати за різними параметрами. Наприклад, пошук за ім'ям або назвою книги передбачає, що я передаю каталог, в якому буду шукати, і, що дуже важливо, я передаю сюди саме те ім'я, по якому я хочу шукати. Name for search або search name. Це ім'я ні в якому разі не можна читати з екрану саме в цій функції. Бо функція – це, можна сказати, чорна скринька. В неї входить набір параметрів і виходить результат пошуку. Ми можемо як результат виводити на екран інформацію або передавати індекс знайденого рядочка. Якщо, наприклад, ім'я – це у нас унікальний якийсь параметр, то можна передавати індекс цього знайденого рядочка і шукати до першого входження. Якщо ми розуміємо, що може бути декілька книг з однаковою назвою, то ми можемо виводити на екран декілька знайдених книг, або ми можемо формувати масив як результат пошуку. Ім'я для пошуку ми будемо передавати звідси. Тут ми передавали номер книги, а зараз будемо передавати ім'я. Ім'я тут будемо оголошувати. Ім'я у нас книги максимум буде 20 символів. Тобто я тут роблю char name 20, input name of book for searching. Для пошуку будемо читати саме це name і шукати саме це name. Шукати як? Ось так, search.
Book – це наш каталог, N – це кількість, і name без підкреслення – це назва книги, яку ми шукаємо. Шукати будемо всі входження цієї книги, оскільки у нас тут виведення, то нам потрібно не cout, а будемо робити print знайденого елементу. Як будемо шукати? Якщо, і тут важливо, що якщо book ite крапочка name – це наш параметр. Але book.bookite.name типу char, а char не має перевантаженого оператору для порівняння. Для того, щоб порівнювати два чара або масива чарів, застосовується strcmp, compare, strcompare, функція для роботи з рядочками. Ця функція повертає 0, якщо два масиви символів однакові. Якщо два масиви символів однакові, тобто співпадають імена, ми будемо виводити на екран визначену книгу. Якщо жодного разу не було знайдено відповідної книги, ми можемо про це повідомити. Зараз про це ніяк не повідомляється. Причому повідомляти ми можемо або в тілі search, або в тілі меню, тобто в кейсі. Давайте, наприклад, ось тут повідомимо. Як ми можемо повідомити? Нам потрібна змінна, яка буде за замовчуванням false. І якщо ми щось знайшли, вивели, ми будемо find робити true. Знайшли. Або давайте навпаки, щоб не було перевірки з запереченням, true, not find. Бо якщо знайдено, то ми виводимо книгу, а от якщо не знайдено, то треба сказати щось, щоб людина не думала, що ж там трапилось, чому нічого не відповідає. У нас програма реально працює. There no book with name, і можемо навіть сказати, з яким ім'ям in catalog. І вже наш користувач не має питання, що трапилось, чому нічого не виводиться на екран. Давайте спробуємо. While не туди, ось сюди while перенести. Копіювала дужки і не туди скопіювала. Спочатку нам потрібно ввести інформацію про книги. Давайте. Перша книга буде у нас Book 1. Рік, книжок, сторінок, книга 2. О, перша не дуже красиво називається.
Виведемо на екран, бачимо, вже тепер красиво виводиться на екран. Тепер пошукаємо за номером. Перша книга виводиться. І можемо пошукати за ім'ям 4. Input name of book. І ми назвемо її book 2. Такої книги немає. А чому такої книги немає? А, правильно, ми не змінили ще ось тут. Тут false. Там же ж було find true, а тепер find, no find false. Якщо no find false, тобто ми знайшли book 1, book 2 і пошукаємо. Book 2 є, ще раз пошукаємо. Якесь F немає. І, в принципі, все. Ми ще маємо сказати, що треба якось вийти. Вихід у нас за нулем, але ми про це ніде не повідомляємо. Мабуть, треба було про це сказати. Наприклад, 0, exit, а потім все інше. На те, що ми запрограмували, воно не впливає, тому що у нас і так по нулю був вихід. Пошукали, можна так шукати за іншими параметрами. Якщо ми шукаємо по кількості сторінок, можна більше-менше застосовувати, там же немає таких особливостей, як з рядочками, що треба використовувати додаткову функцію. І рік у нас теж типу int, там проблем немає. І давайте тепер ще спробуємо посортувати наші книги, а також запишемо їх у файлик і считаємо з файлика. Ну, перше, все ж таки, рекомендую записати у файл. Для сортування ми з вами зробимо заготовку. П'ятий пункт у нас буде сортування, а шостий і сьомий буде запис у бінарний файл і читання з бінарного файлу. Шостий і сьомий пункти. Це в нас search, це в нас sort, тут буде write, а тут буде read. І це ж саме ми відобразимо в наших менюшках. П'яте буде sort, наприклад, сортування за роком видання. Шосте буде write to file.
А сьоме read from file. І теж slash n. Давайте реалізуємо спочатку write to file, потім read from file. Чому? Тому що таким чином ми зможемо з вами один раз заповнити каталог, а потім по ньому робити різні маніпуляції. Це дуже зручно, тому що реально, ну, хто буде користуватися таким каталогом, який спочатку треба заповнити, потім зробити якусь одну дію, потім закрити програму, і все зникає. Ми будемо писати у бінарний файл. Особливості бінарного файлу. Бінарний файл ми записуємо байти, це перше. По-друге, ми можемо записувати в бінарний файл цілими структурами, і бінарний файл, можна сказати, це елемент кодування. Чому можна так сказати? Тому що ми у бінарний файл записуємо масив байтів, і просто так прочитати його ніхто не може, крім нас, які знають, які послідовності ми писали цей масив байтів. Так, write to file, знову, що ми пишемо? Ми пишемо, навіть ось це нам підходить. Ми пишемо, що масив наших структур, а це в нас буде file name, file name. В певній кількості і в визначений файлик. Для того, щоб записувати файл, нам потрібно цей файл створити, відкрити. Застосовуємо std ofstream. Для цього не забуваємо прописувати відповідну бібліотеку. Далі я називаю цю змінну для запису інформації в файл WF write file. Далі параметри, куди будемо писати: file name, це ім'я файла, яке буде створюватись. Далі ми кажемо про параметри цього створення. Input output stream out file. І також це буде binary файл. IOS binary. Якщо все нормально створилось, то в нашу змінну WF буде поміщено вказівник на область пам'яті, куди завантажився наш файлик, і там ми будемо керувати цим файликом, поки він не буде повністю перенесений на диск. Тобто нам потрібно спитати, чи все добре з нашим файликом. Якщо не добре, то робимо return false. Для чого ми зробили write to file функцію, яка повертає bool? Для того, щоб на стороні нашої клієнтської програми, в нашому випадку це функція меню, перевіряти, чи все добре з файликом, і там же робити певні дії. Якщо все добре, то ми йдемо нижче, а якщо файл відкрився погано, то на цьому наше виконання функції завершиться. Далі, якщо все добре, першим кроком нам потрібно файлик записати кількість наших записів. Count of books. Для чого ми це робимо? Це дуже зручно, тому що таким чином ми потім не запитуємо у користувача, скільки було введено книг, не читаємо до кінця, бо там з символом завершення файлика можуть бути певні проблеми. Я одразу записую, скільки я потім буду читати, і зворотня дія: читаю, скільки мені треба прочитати, і зайві байти не потрапляють в результуючий масив. Як записувати у бінарний файл? Для цього є функція write, і write передає певний набір байт інформації. Тут написано const char зірочкою, але це не означає, що я передаю туди символи. Просто char – це один байт. І для C++ char зірочкою означає набір байт, а не просто рядочок. В даному випадку така цікава інтерпретація такого типу даних. Коли я роблю char зірочкою, а потім ось так, це означає, що інформацію, яка розміщена за адресою, що була виділена під змінну n, ми перетворюємо на масив байт. І цей масив байт у розмірі size of int, у розмірі, який виділений під змінну типу int, записати в файл. Ось така цікава дія, яка виглядає, ніби ми пишемо якийсь рядочок, то char зірочкою, щоб ви не обманювалися цим записом. Char зірочкою означає набір байт, бо один char – це один байт. Тепер ми будемо записувати з вами наш масив книжок. Це ми будемо робити, звичайно, за допомогою for. Я його скопіюю, щоб не переписувати. Кожен елемент нашої структури також будемо записувати в файл. Знову ж таки, WF, write. І так само ми перетворюємо один елемент нашого масиву на масив байт, не на рядочок. Один елемент book ite, розмір цього набору байту – це знову size of. Розмір у байтах. Size of що? Size of book. Тип даних нашого елементу. Це book. І таким чином ми пишемо цілими блоками в наш бінарний файлик. Обов'язково в кінці нам потрібно закрити наш бінарний файлик і зробити return true.
Все, файлик буде сформований. Давайте одразу напишемо читання з файлика, щоб потім 10 разів не запускати для перевірки. Читання з файлу у нас буде у масив книжок або у масив структур. Read from file. Що ми сюди передаємо? Ми сюди передаємо ім'я файлика, а також ми передаємо сюди n зірочка. Чому n зірочка? Тому що я хочу, щоб в цю n поміщувалась считана кількість елементів в нашому масиві книг. Відкриваємо. Ну, для відкриття застосовується трошки інший тип даних. Це не ofstream, а ifstream. Подібно cout, cin. Cout – вивід на консоль, ofstream – вивід у файл. Cin – вивід з консолі або читання з консолі, ifstream – читання з файлику RF. File name далі. Це у нас out і binary. Налаштування залишились. Знову перевіряємо. Тепер же це буде read file, але тоді повертаємо не false, а null, порожнє значення. Нічого не считали. Але якщо все пішло нормально, тоді починаємо читання. Для того, щоб в змінну n, яку ми передали за посиланням, ми змогли помістити інформацію, ми оголошуємо інший тип даних. Int, але не за посиланням. І туди поміщуємо посилання, яке у нас було зв'язано з n. Тепер n з підкресленням буде поміщувати інформацію в нашу n, яку ми передали ззовні from тут. Помилочка. Тепер будемо читати спочатку count, а потім будемо читати array. Так, read count. RF read. Read що куди? Знову масив byte читаємо у n. Який розмір? Розмір такий, як ми писали. Size of. Записали n кількість байт, считали певну кількість байт. Далі, для того, щоб ми могли собі дозволити наш результат зчитаного масиву бачити ззовні нашої функції, нам потрібно тут перевиділити пам'ять.
І ми перевиділяємо пам'ять по розміру, який ми тільки що считали. Тепер ми можемо прочитати за допомогою for, але читаємо ми n зчитане з підкресленням RF B I T size of book read. Читаємо, знову ж таки, набір байт у цю змінну. Далі закриваємо RF і повертаємо результат. Повертаємо що? В нашому випадку повертаємо B. Давайте спробуємо викликати ці функції. Запису файл. Тут у нас буде file name. Ну, в принципі, можна було і name залишити, десь зверху оголошувати, але для того, щоб ми розуміли, навіть можна більше, що означає кожна зміна, ми будемо називати їх місцево, локально і за ім'ям, яке відповідає його призначенню або її призначенню, призначення зміни. Input name of file. За замовчуванням файл буде у нас, о, я тут, мабуть, там скопіювала, сюди скопіювала. За замовчуванням файл буде у нас створюватися там, де наш exe файлик. Так, і тепер будемо перевіряти, якщо write to file пройшло добре, то треба так і сказати. Все добре. Cout. Це ми прибираємо. Тепер давайте прочитаємо. Знову file name. Читаємо ім'я файлика. І тепер будемо записувати. Куди записувати? Записувати у наш масив книжочок. Це у нас буде book, дорівнює read from file. N ми передаємо за адресою. І тепер можна спитати, чи все добре з book. Correct або successful. Оскільки ми считали, то можна і вивести на екран. Давайте спробуємо. Спочатку ми введемо інформацію.
Тепер спробуємо записати файл. Розширення, в принципі, нам не важливо. Давайте закриємо нашу програму для чистоти експерименту. Відкриємо папочку, відкрити папку. Подивимося, що у нас реально є books bin, можна його навіть відкрити. Ось він який. А тепер спробуємо считати. Read from file. І output. Всі наші дані коректно були збережені, тепер ми по ним можемо шукати, сортувати і так далі. Ну і залишилось нам відсортувати. Сортувати ми будемо за допомогою індексного масиву. Сортувати ми будемо, не змінюючи вихідний набір даних. Sort. Сортувати будемо за роком. Sort year. Можна взяти для прикладу найпростіший – це сортування бульбашкою. Я казала вже про індексний масив. Ми його зараз створимо з вами. Це буде індексний масив типу integer. Розмірність цього масиву буде n. І цей масив буде відповідати індексам початковому, а потім у відсортованому списку наших книг. Для цього я заповнюю цей масивчик for, і я пишу index it дорівнює i. На виході ми маємо, що у нас буде 0, 1, 2, 3 і так далі до n. Просто індекси. Початкове значення – це просто індекси по порядку. А тепер ми будемо сортувати. Звичайна бульбашка передбачає подвійний for, один по I, інший по J, n на n переборок, доволі повільний алгоритм сортування. Якщо book item крапочка year менше, ніж book j крапочка year, то ми міняємо їх місцями. Це звичайний алгоритм сортування. Але до чого тут індекси? Якщо ми сортуємо сам масив, то це доволі громіздка задача. І якщо ми кажемо про реальні каталоги, то ніхто таким не займається. Тим більше, якщо ці каталоги зберігаються у файлах, то хто ж буде вам зчитувати інформацію, потім сортувати, переписувати заново ці дані в файлик.
Ні, так ніхто не робить. Ми зчитуємо інформацію і використовуємо саме індекси або індексні масиви для зручності відображення інформації, відсортованої за певним критерієм. І для кожного критерію ми створюємо свій індексний масив. Як це виглядає ось тут на практиці? Тут у мене індекси, і тому я буду звертатися не до I, а до index I. І тут не до J, а до index J. По суті, я буду отримувати ті ж самі дані, але тепер я буду отримувати їх не напряму через IJ, а через посередника. І тут у мене буде вже зміна не книг, а індексів у масиві індексному. Так, індексний масив в результаті може мати вигляд, наприклад, 2, 1, 0. І це означає, що спочатку буде виведений другий, в нашому випадку там останній елемент, потім той, що посерединці, а потім перший елемент. Мені потрібна ще одна річ, ще один print, і в цей print мені потрібно буде передавати індексний масив. Буде це в нас перевантаження функції. Назва та ж сама, але ми додаємо ще int зірочкою індекс, масив індексів. І тепер замість того, щоб виводити book it, я буду передавати book index it. Сам принцип залишається той самий, але тепер книга йде не за прямим індексом, а за індексом в масиві індексів. І тут ми так і будемо виводити на екран. Будемо робити print all, кого книги по кількості n, але передаємо туди індексний масив. Ми ж sort зробили, але тут його не викликали. Sort year. Name нам не потрібно. І ось це нам теж все не потрібно, бо у нас сортування йде чітко за визначеним критерієм. Якщо декілька варіантів сортування, то тут можна робити підпункти. Вводимо і робимо сортування. Сортування у нас таким самим і залишилось, тому що у нас перший був з роком менше, ніж другий. Давайте поміняємо. Давайте ще, може, збільшимо кількість книжок.
Відсортуємо, і у нас виходить третя книга, буде першою. Давайте його запишемо до файлику 6. А потім считаємо з файлика. І якщо я зараз вивожу на екран, то ви бачите, що в файлику і в нашому масиві зберігається інформація в тому порядку, в якому ми вводили. Сортування, давайте ще раз відсортуємо. Сортування не впливає на те, як зберігається ця інформація. Сортування – це лише зручний вигляд за нашим запитом. Хочу побачити, як буде виглядати ця інформація, відсортована за певним критерієм. Можна додавати різні варіанти сортування, і при цьому наш сам масив вихідний не буде змінений, а лише буде застосований різний набір індексів або різна індексація для сортування.